Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі про сад та город. Весною на городі та в саду починаються весняні роботи. А зараз я покажу тобі, що для цього потрібно. А ти дивись дуже уважно та запам'ятовуй. Лопата, рукавички, газонокосарка, граблі, шланг, лійка – це все, що потрібно для роботи у саду і на городі. Весною на городі скопують землю, роблять грядки, сіють зелень, саджають овочі. У садку саджають фруктові дерева, кущі та квіти. Якщо ти уважно слухав мою розповідь, подивись на картинку та скажи, як називаються ці предмети. Так, це лопата, рукавички, газонокосарка, граблі, шланг та лійка. Що саджають і сіють у садку? Так, саджають дерева, кущі та квіти. Ще одне питання. Що саджають на городі? Так, вірно. На городі саджають овочі. Молодець, дякую та до зустрічі!